Добрий день. Щойно стало відомо, що ДПС змінила свою позицію щодо того, чи застосовувати для цілей оподаткування перелік територій, на яких велися чи ведуться бойові дії, затверджений наказом Мінреінтеграції від 22 грудня 2022 року номер 309. Ось що наразі пише податкова. Ось на її сайті, власне, я перейшла, зазначено, що перелік територій, на яких ведуться бойові дії, не може, що він, власне, не може застосовуватись для цілей оподаткування. Яка цікава позиція. І ґрунтується вона начебто на тому, що їм дало таке роз'яснення Міністерство фінансів. Нагадаю, що в свою чергу, тобто в чому суть проблеми? Згідно з податковим кодексом, дійсно податкові пільги застосовуються на тих територіях, які були окуповані чи були в зоні бойових дій, але такий перелік, згідно кодексом податковим, має визначити Кабінет міністрів. Але Кабінет міністрів своєю постановою номер 1364 про деякі питання формування переліку територій від 6 грудня 2022 року, тобто він прийняв таку постанову, що цей перелік територій затверджується для всіх цілей відповідно до наказу Мінреінтеграції. І на той час податкова з цим погодилася. Я вам пізніше покажу, що вона писала. Ось, але тепер ось вона пише, що розроблений цей порядок Мінреінтеграції тепер начебто вже не можна застосовувати платникам для цілей оподаткування. Яка цікава позиція. Тобто податкова хоче, щоб всі платники, які мають пільги, яких є, наприклад, землі чи нерухомість на окупованих територіях, чи вона розбомблена, чи вона засмічена. Тобто вони хочуть, щоб всі платники підприємства сплатили за ці землі податки, за цю нерухомість, на яку, по суті, є пільга. А потім, коли внесуть зміни до податкового кодексу, невідомо, коли це буде, зробили коригування. Звісно, така фіскальна позиція не може не обурювати, особливо в наш такий військовий час, де здавалося б, що всі мають допомагати один одному. Ось, хоча податкова своє попереднє роз'яснення, яке вийшло відразу після постанови Кабміну 1364, вже стерла зі свого сайту, але в мене воно залишилося. Ось, правда, це не був лист, це було просто повідомлення на сайті, тому, на жаль, його знайти вже тепер ніде не можна, тільки ось я його зберегла. Ось що вони писали, принаймні тоді.
Ось висновок. Оскільки відтепер урядом повноваження щодо розробки переліку делеговані Мінреінтеграції, то після затвердження та офіційного оприлюднення нового переліку, складеного з дотриманням вимог постанови, платники податків зможуть скоригувати свої податкові зобов'язання, тобто податкові зобов'язання щодо тих земель, щодо майна та землі, які знаходяться на окупованих чи на територіях, де були військові дії. Про що, власне, йдеться? Це податок на землю, у нас іде пільга, податок на нерухомість, там ще ряд інших податків. Ось. І тепер така несподіванка податкова у нас змінила позицію, тобто тепер платіть за ці всі землі, платіть ці всі податки, екологічний податок, зокрема. А потім колись ви його відкоригуєте. Ну, я вважаю, що цього робити не потрібно. Нехай, якщо вони спробують донарахувати вам ці податки, то я думаю, що по судах вони точно будуть відбиті. Тому не ведіться на такі роз'яснення, а користуйтеся цим переліком Мінреінтеграції і не сплачуйте податки, ті податки, по яких, власне, є пільги наразі. На цьому все. Дякую за увагу. Прошу підписуйтесь на мій канал.